Як це ще впливає на життя нас, звичних людей? В Україні, дякувати Богу, це менш виражено. Нам зараз не до цього, а от в світі зараз є такі соціологічні дослідження про те, що дуже сильно збільшився процент одиноких людей, які не створюють сім'ю. От подумайте, Господь створив якби чоловіка, жінку для чого? Для того, щоб створити сім'ю. А сім'я для чого? Для того, щоб було продовження роду людського ж. Ну це ж якби біологічно, і це правильно і так закономірно. Да, є винятки, але ці винятки, це називається монашество, наприклад. Ну, можуть бути інші трагічні винятки, але в процентному відношенні це, ну, невеличка кількість дійсності була одинаків. Зараз по дослідженнях в розвинутих країнах світу, в європейських країнах, в Америці, в Японії молоді люди від 25 до 35 років 50% не одружені, а молоді жінки віком від 25 до 35 40% не одружені, ну так приблизно, і ведуть, ну, якби одинокий спосіб життя. Нічого хорошого в дійсності в цьому немає. Чому так? Тому що ми люди, ми істоти соціальні. А от це явище говорить про нашу асоціальність, тобто ми відходимо від своїх природних орієнтирів, якщо так можна сказати. Що таке одинока людина? Це людина, яка не створює сім'ю, це людина, яка не буде мати продовження роду.